Всім привіт! Отже, сьогодні відео на тему, як підготовити трактор до обкатки. До експлуатації то ми вже пізніше підготовимо, після обкатки. Якраз це буде перше Т О і підготовка трактора до роботи. Ну, а сьогодні якраз будемо підготовлювати трактор саме до обкатки. Тобто вам приїхав трактор, його там згрузили з машини і потрібно провести деякі роботи, деякі маніпуляції, щоб розпочати цю саму обкатку. Ну і знову ж таки хотів би відмітити, що сьогодні я показую, як я це роблю. Це не означає, що це детальна інструкція, як потрібно робити з усіма тракторами. Ні, і кожен це робить по-своєму, але базові моменти все ж таки в цьому відео я покажу, і їх таки варто зробити. І, мабуть, одна з найперших речей, яку потрібно зробити, це взяти і перевірити тиск в колесах. Тому що для зручного транспортування тракторів колеса накачують досить таки сильно. Ну, а зараз подивимося. Так як на цьому тракторі є компресор, то, звичайно ж, зараз зімітуємо підкачку всіх чотирьох колес, тобто провіримо, як достає шланга. І взагалі, чи можливо і реально це, і чи зручно це все робити з стандартного заводського компресора. Я ще не пробував. Тут, як ви знаєте, встановлений стандартний дуйчик. Будемо ставити або не будемо ставити зараз. Так, дивіться, що значить не підготувався до відео. Думав, тут все буде так легко і просто, але не тут то було, як кажуть. На пістолетах різні, ну ось бачите, відповідні частини. І саме цікаве, що я знайшов, є в мене, в принципі, така штука. Вони ось однакові, але в цей пістолет воно не підходить. Отже, зараз ми просто поміряємо, чи достає шланга, а потім я підключу до свого компресора і зробимо нормальний тиск в шинах. А може він там і є нормальний, ми його тільки перевіримо. Тому підключаємо для видимості продувочний пістолет той, що є. Дивимося. На переднє колесо тут все добре. Понятно, що і на заднє його теж цілком вистачає. Я вам скажу, по длині, ну, на всі колеса його вистачить без питань. Я ось відходжу далеко за межі трактора, то цієї шланги вистачає.
Тому, в принципі, не будемо заморачуватися, а будемо перевіряти тиск. Але <laughs> майте на увазі, якщо хтось захоче купувати пістолет, подивіться, який там іде вхід. Тут у нас один і сім десь. Це багатовато, спускаємо. Ну, я одразу чув, що трактор скакає на скачках. В принципі, я знаю цю всю ситуацію і всім рекомендую. Тиск обов'язково перевіряємо одразу. Наскільки я його буду скидати? Передні колеса десь будуть один і чотири, один і три. Поки на зимовий період мені цього вистачить. Є. Давайте по задньому колесу подивимося. Тут теж, як бачите, двоєчка. Тому спускаємо. Так, дивіться, ще скажу. Тут десь є позначка, мабуть, оце максимальний тиск два і п'ять. У нас тут майже накачаний максимум, тому спускаємо десь до один і три, тому що ці колеса дванадцять і чотири, я не знаю, наскільки буде комфортно при такому тиску кататися, працювати. Ну, спустимо поки один і три. Так, ну, якось так я поки залишу. Десь там в районі один і три є. Можливо, ще потім підспущу. Так, дивіться, щоб не затримувати ваш час, я вже в усіх чотирьох колесах виставив тиск один і три. Рекомендую десь на початку один і два, один і три, тим більше в зимовий період. А далі вже коригувати тиск, ну, під себе, скажімо так. Під ваші роботи, під ваші задачі. Трактор — це така штука, що тиск потрібно коригувати. Хоча, якщо брати попередній трактор мій, у мене там був передок один і два і задок один і один. Цілком було комфортно працювати на всіх роботах. Так, що ми робимо наступне? Наступне ми перевіряємо рівні всіх рідин. Тож, давайте одразу пройдемось по двигуну щуп масла. Я думаю, тут всі це знають, ні для кого не секрет. Ось тут він знаходиться. Дивимось рівень. Одразу кажу, робимо пару рухів щупом, щоб правильно показало мастило. Тому що пробка тут доволі таки плотна і вона виталкує мастило, коли ви вставляєте туди щуп.
Далі перевіряємо рівень мастила в паливній системі. Тож, куди потрібно дивитися? Ось штуцер, на ньому є така резинова шлангочка тут внизу. Викручуємо його і, в принципі, з нього должно хоч трошечки проглядатися мастило. А краще, якщо там воно починає текти. Значить, рівень є, закрутили, все добре. Знову ж таки, це стосується саме тих тракторів, на яких паливна маститься окремо, а не від двигуна. Наступний крок – це дивимося рівень мастила в передньому мосту. Тут є контрольна пробочка. Ось так вона виглядає. Зараз ми, в принципі, спробуємо її відкрутити і подивимося, чи буде там проглядатися мастило. Так, давайте подивимося. Тут у нас ключик на сімнадцять. В принципі, нормально це все пішло. Зараз візьму ближче камеру, щоб можна було роздивитися і показати це все. Погнали. Так, масличко є. Масличко потекло і пішло капати. Зараз покажу вам, може потьок видно буде. Масличко капає, масличко є, все. Тож, затягнули. З цим ви вже будете спокійні. Далі у нас є бачок мастила для гідрооб'ємного рульового керування. Така пробочка є. Тут є щуп з міркою. Ну і так це все виглядає. Фільтрик там, то вже будемо займатися тим після обкатки, як будемо проводити Т О. Так, рівень охолоджуючої рідини дивитися не будемо. Вона там є, все працює, пічка працює. Тут рівень є. Радіатор, зараз, якщо відкрити, просто може під напором з пічки трошки підвидавити. Тому я цим займатися не буду зараз. Тож, в принципі, попереду трактора з мастилами все. Далі йдемо до заду трактора. Тут гідравліка. Уже рівень у вас ось. Якщо тут в бачку мастила є, то по-любому у вас там, звичайно ж, теж є. Залишається у нас К П П. К П П щуп знаходиться, там он міточка біла, зараз вам покажу. Так, К П П щуп Виглядає ось так на ньому ось біла міточка. Викручуємо і перевіряємо рівень мастила. Так, викрутили. Він тут, в принципі, ну як сказати, більш-менш адекватно достається. Не потрібно розбирати в кабіні, щоб просто перевірити е, мастило в коробці. Є позначки, ну і мастило десь трошки вище рівня, десь отут зараз. Тому тож, це все нормально, закручуємо, все по рівням, ніяких питань немає. Наступне це ось є два розвитку подій. Це ви берете одразу ключі, і багато хто любить, бере і перетягує просто все, що може, все, що бачить. Я таким не займаюся. Я просто роблю візуальний огляд. Тобто, якщо гровер вжатий, його видно, що він вжатий. Якщо буде десь якась гайка відпущена, відповідно, ви це побачите. Затягувати і перетягувати до котячого писка, ну, я цим не займаюся. Кому це подобається і хто це вважає правильним, моя вам порада, не чіпаєте болти, ті, що покрашені чорним. Це стосується двигуна і це стосується ка пе пе. Всі жовтенькі болти можете без питань перетягувати. Знову ж таки, якщо вам це таки подобається. Хочу відмітити, у мене була одна така людина, яка зірвала пломби на паливній системі. Я не знаю, що тут потрібно було тягнути, перетягувати, але настройки були збиті. Тільки не ось ці зверху, а саме, зараз я вам покажу, ось цей болт був збитий, і, звичайно ж, трактор просто перестав заводитися. Людина каже, у мене не заводиться трактор. Добре, тож, як ви зрозуміли, я просто проходжусь і заглядаю на всі різьбові з'єднання, ті, що мені, скажімо так, потрібно. Тобто я пройшов вокруг трактора, подивився. Головне, це, звичайно ж, провірити колеса, щоб все було зажате, все було обжате. Ну і такі якісь критично важливі вузли, типу, щоб був там притягнутий нормально бак, щоб були затягнуті крила, підніжки, кабіні, щоб були там всі дві гаєчки, щоб були там нормально одвернуті всі шплінти, то просто беру, проходжу, роблю візуальний огляд. Ще чим я займаюсь, це я беру і взагалі-то перевіряю паливний бак і показчик на панелі прибору рівня палива в паливному баці. Тобто я беру і чисто для себе заливаю солярку, там по п'ять, по десять літрів, ну як мені зручно, і дивлюсь на шкалу, щоб чисто для себе розуміти і зберегти в пам'яті, при якій відмітки, скільки літрів залишається палива в бакові. Це все може бути досить індивідуально, тому що різні можуть бути калібрування або налаштування в ось цьому поплавку, що знаходиться всередині, тому краще таку процедуру, я вважаю, провести. Поки в мене тут є півбака, я цим займатися не буду, вже залишиться там трошечки, там буде на красній відмітки, тоді зілью, заодно подивлюсь, скільки палива залишилось, і тоді знову ж таки буду заливати і для себе помічати ці всі речі. Наступний крок – це ми беремо шприц і змазуємо всі тавотниці. Я рекомендую це робити, поки обкатка кожні десять годин, як мінімум, а потім кожні п'ятнадцять-двадцять годин потрібно промазувати тавотниці. Для економії часу давайте зараз вам пробіжусь, покажу, де які тавотниці розташовані, а промажу я вже сам швиденько за кадром. Тож, поїхали, розпочнемо з передка. Тут на осі качення моста є тавотниця спереду, тавотниця ззаду, в принципі, все. Далі, на педальному вузлу є тавотниці з цієї сторони, дві штуки, і з цієї сторони, здається мені, одна. Далі, по мосту є тут тавотнички, з кожної сторони по одній тавотниці. Також є дві тавотниці ось цих. Їх, в принципі, теж потрібно прокачувати. Тут таки досить таки багато влазить літолу. Потрібно багатенько нашприцювати, тому поступово заповниться, я думаю, там все без проблем. Тим, тим більше, що в період обкатки ви навіски не будете дуже сильно користуватися часто, але прокачувати все одно треба. Тут ще поставили тавотнички ось на цих тягах. Ну, я не знаю, я не дуже люблю, щоб на цій різьбі була смазка. Я не, не мажу яблучка і рахую, це не потрібно. Туди потім налипає пил, і воно виходить як абразива. Потім у вас е, злизує ці всі яблука, появляється вироботка. Тому я цим не займаюсь. Не знаю, напишіть в коментарях, правильно, неправильно і як ви вважаєте. Отже, ми зробили з вами базові речі, які саме потрібно зробити перед обкаткою, яка, нагадаю, буде у вас проходити протягом п'ятдесяти мотогодин. Ну і, звичайно ж, про неї буде окреме відео. Тож, я вже трактор підготував і поїхав, буду займатися саме процесом обкатки. Всім дякую за перегляд, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.